Багато років день у день зранку я приймаю якісний очищений бджолиний пилок, щоб мати більше енергії та зберегти молодість. Результат мене більш ніж влаштовує, чому я приймаю кожен день. Але уявіть собі, у вулику з однієї личинки може вирости або робоча бджола, або бджолина матка. Генетика абсолютно однакова, але все вирішує те, чим їх годують. З личинки, яку годують особливим маточним молочком, багатим на поживні речовини, виростає матка. І це кардинально змінює її долю. Вона живе до 4-5 років. У той час, як личинка звичайної робочої бджоли, яку годують тільки 2-3 дні маточним молочком, а потім сумішю меду та перги, живе лише 1,5-2 місяці улітку. І це чудовий приклад того, що головне не генетика, а епігенетика. Це те, що над генетикою. У нас так само гени – це тільки сценарій, який легко можна переписати. Наше харчування, думки, спосіб життя, стан кишківника – це режисура. Ми самі можемо активувати гени довголіття або гени запалення та хвороб. Можна прожити 100 років у здоров'ї, а можна втратити здоров'я вже в 40 з тими ж самими генами. Наші гени – це не завжди вирок, а лише потенціал. Сумніваєтесь, чи правильно живете? Запишіться на консультацію. Розберемо саме ваш сценарій здоров'я. Збережіть це відео та поділіться.